Мене звати Анна Генріхівна, я працюю в міському центрі нейрореабілітації інструктором лікувальної фізкультури. Зараз я вам покажу дуже просту вправу, яку ми використовуємо для відновлення роботи паретичної кінцівки. Отак ми беремо м'ячик під лікоть і починаємо легенько працювати. Якщо рука працює погано, ми можемо за допомогою здорової руки так само робити цю вправу. За колом, потім в другу сторону. І спочатку ми робимо маленьку амплітуду, а потім поступово збільшуємо амплітуду. Це йде розпрацьовка ліктьового і плечового суглоба. І потім ми досягаємо мети, щоб ручка могла розтягнутися отак. І щоб наш пацієнт міг отак витягнути паретичну кінцівку, покласти вухо на плече і посидіти хвилин 5. І потім цей цикл можна повторювати двічі чи тричі. Так само з м'ячиком ми можемо робити інші вправи. Ми можемо підіймати м'ячик над головою, і ми можемо тягнути так само одною руку, другу руку. Тягнемо на розтяжечку, знову за головою і в другу сторону. І якщо все добре з плечовими суглобами, ми можемо м'ячик отак заводити за голову. Ще м'ячик можна використовувати отак до стіни його. Притулили, сіли. І ми працюємо з м'язами спини так само. Так, раз, два. І пружинимо. М'язи спини при цьому то напружуються, то розслабляються. То напружуються, то розслабляються. Достаємо м'ячик, лягаємо на топчан. І так само ми маємо одну кінцівку здорову, другу кінцівку паретичну. Ми закидуємо здорову кінцівку, паретична при цьому кінцівка лежить на топчані, так горизонтально. І ми здоровою кінцівкою робимо згинання і розгинання. Раз, два, три, чотири. Раз, два. І таким чином ми відновлюємо функцію великого кроку. От у нас великий крок. І по колу так само розпрацьовуємо тазово-стегновий суглоб. За допомогою інструктора кладемо другу ногу на м'ячик і розпрацьовуємо стопи також. Вперед, вниз, на себе, вниз, на себе, вниз, по колу, в одну сторону, в другу. Пальчиками працюємо. В сторону стопи до себе, знову в сторону до себе, в сторону до себе. Обидвома кінцівками до себе і виштовхуємо.
Зробили вдих носом і ротом видох, виштовхнули м'ячик. Знову вдих і видох. І так само паретичну кінцівку тримаємо на м'ячику, здорову кладемо горизонтально. І теж за допомогою інструктора або за допомогою родичів ми паретичною кінцівкою робимо такі рухи. Колоподібні рухи, маленька амплітуда, потім збільшуємо амплітуду. І поступово згинаємо, розгинаємо. Згинаємо, виштовхуємо, згинаємо, виштовхуємо, згинаємо, виштовхуємо. Інструктор або родичі можуть при цьому робити опір на м'ячик, і тоді вправа з натиском отак працюється. Раз. І ще раз два. І раз. І два. І таким чином розпрацьовуються суглоби ніг, а також працюють м'язи, які тримають наш хребет. Так само на м'ячику ми можемо робити планочку. Вдих, затримали дихання, потримали, рахуємо до 8 і тримаємо планочку гарно. І при цьому працюють стабілізуючі м'язи хребта, які втримують наш хребет. І так само поступово спинку кладемо назад. І повторюємо цей цикл декілька разів.